Український парламент ухвалив законопроєкт, що дасть можливість зберегти у держвласності підприємства «МоторСіч» та «АвтоКрАЗ». Новина оприлюднена на ресурсі Верховної Ради України. 22 травня 2024 року Верховна Рада ухвалила законопроєкт номер 8316, яким запровадила мораторій на банкрутство державних об'єктів критичної інфраструктури на час воєнного стану та ще 2 роки після його завершення. За словами народного депутата Олександра Федієнка, новий закон дозволить зберегти у держвласності вилучені раніше «МоторСіч» та «АвтоКрАЗ». Кредитори та колишні власники не зможуть позиватися щодо майна цих компаній, а справи про банкрутство просто закриють, каже керуючий партнер юридичної компанії «Армада» Олександр Кузнєцов. Нагадаємо, що «МоторСіч» розробляє, виробляє, ремонтує та здійснює сервісне обслуговування авіаційних газотурбінних двигунів для літаків та вертольотів, а також промислових газотурбінних установок. В свою чергу, «АвтоКрАЗ» – це єдиний в країні виробник великовантажних автомобілів та один із основних постачальників вантажного транспорту для Збройних сил України. Компанія входить в групу «Фінанси та кредит» олігарха-втікача Костянтина Жеваго.